Смужки від Бівел, Апіфлум. В цьому вулику тестував, спрацювали нормально. Апіваро, зараз покажу результат. На десяти рамках. Вчора поставив, сьогодні, зараз сьома година ранку. Значить, полоски, ось вони. Дата виробництва тридцять перше нуль сьоме двадцять четвертого. Ось вони, ці самі смужки. Тут їх сорок вісім штук залишилося. Ось бачимо. А тепер дивимося на результат. Ось. Результат. Сім'я гарна, здорова була. Що залишилося? Поставив по інструкції, навіть менше. десять рамок бджоли повністю були обсижених, бо не було куди скоротити. Не знаю, чи виживуть інші, чи тут ще є матка. Так що тестуйте. Тестуйте смужки, перевіряйте, щоб не було таких результатів, як у мене.